Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я буду прикрашати торт в честь бабусиного день народження. І, до речі, оце мереживо так смачно і гарно пахне.
Що ти будеш з ним робити?
Буду оце мереживо я буду на торт зараз накладати.
Ой, та ти що?
Руки блистять.
Рівняй.
Пальці всі блистять від нього.
Боже, як фантастично буде.
Клею ось такий значок.
Ну як?
Класно.
Подобається така процедурка?
Угу. Далі це. Я хочу, щоб воно так трошки збоку було. Так. Вже довиставлюю малинку і ще ось вершки ми вичавили. Ось так. Буду виставляти ось такі ось штучки. Ти найкраща бабуся. Ось це. Так. Сюди.
А ну попробуй, да, там. Угу, клас. То, що надо. Трошечки ще опускай нижче. Угу.
Круто. Свічечки.
О, то, що надо, ні?
Да.
Клас. Це то обалденний тортик виходить.
Оце.
Ззаду побігли.
Вже вставляю задній фон.
Щоб і ззаду було красиво.
Ага.
Та ти що, фантастика, так. Думаєш, так?
Да. Ось так у мене вийшло.
Біля свічки.
Ось так. Торт готовий. Вийшов дуже гарний і вітаємо бабусю з днем народження. Бажаємо їй довгих років життя, здоров'я і щастя. Любимо тебе і дякуємо, що ти у нас є. Цей тортик для тебе.